Друзі, всім привіт! Продовжуємо розповідь про нашу минулорічну подорож до Німеччини. В попередніх серіях ви могли побачити дорогу від кордону з Польщею до міста Майсен, традиційне свято вина в Саксонії, пройшлися по слідах професора Плейшнера з фільму «17 миттєвостей весни» і показали вам наші апартаменти, де ми жили в Майсені. Сьогодні останній день нашого перебування в місті. Завтра зранку виїжджаємо в Ніжню Саксонію. Майсен живе своїм звичайним життям. Нічого не нагадує про свято вина в неділю. Цей день ми присвячуємо музею майсеновської порцеляни. Порцеляна – це справжня гордість міста, міровий тренд, відомий всім. Майсенська порцеляна – це перша в Європі мануфактура з вироблення порцеляни за німецькими рецептами суміші і німецькою технологією. Курфюрст Саксонії Фрідріх Август Сильний найняв алхіміків для пошуку золота. Один з них – Йоганн Бетгер, відомий авантюрист, замість золота випадково винайшов рецепт і технологію порцеляни, яка не поступалася китайській. В 1710 році в замку Ольбрехтбург була заснована порцелянова мануфактура. Деякі гипсові форми збереглися з тих часів, і порцелянові вироби з цих форм заклали основу музею порцеляни. Всього в музеї зберігається більше 700 тисяч примірників гипсових форм. Якщо подивитися на експонати в музеї, ми побачимо, як змінювалась мода на цей вид мистецтва. Гламурні фігурки змінювалися на масштабні композиції, фігури тварин на псевдокитайські вази і тому подібне. А ця дівчина немов зійшла з картини відомого голландського художника Яна Вермеєра. Розпис посуду від старовинних малюнків до більш сучасних кобальтових. Друзі, ви тільки подивіться, яка краса! Крім того, з порцеляни виробляли також ікони та дзвони церков.
Об'єднує всі вироби з майсенської порцеляни дуже висока якість, почуття смаку та емблема – дві перехресні шпаги. Біля виробів можна побачити їх ціну в євро – від тисяч до сотень тисяч євро. Для звичайних відвідувачів, таких як ми, є вироби з більш демократичною ціною. Ми не втрималися і купили на пам'ять маленьку вазочку. Давайте пройдемось та насолодимося експонатами музею. Це така насолода для поцінювачів красивого посуду та інших виробів з порцеляни. Порцелянові дзвони на площі Майсена відбили п'яту годину. Ми йдемо до однієї цікавої ресторації відзначати день народження чоловіка. Ми прийшли до ресторації Грюнер Хумпен або Зелена чашка по-нашому. Вона розташована в будинку 18 сторіччя та повністю стилізована під стародавній гаштет. Є свій затишний внутрішній дворик, так званий Кучергарден. На жаль, в цей день він був зачинений. Грюнер Хумпен – це родинний заклад, відомий своєю саксонською кухнею з аутентичними стравами та добрим пивом Майснер. В цей вечір небагатолюдно, а зазвичай треба домовлятися заздалегідь.
Ось група пенсіонерів, як і всі німці, досить по-доброму голосливі. Ми замовили мисливський шніцель, гуляш на темному пиві і саме пиво. Особливість німецьких закладів – великі столи, за якими можуть сидіти разом різні компанії. До нас підсіла звичайна літня пара. Розговорилися з ними. На прощання вони наголосили тост за нашу перемогу над фашистами. Ось і настав останній вечір в Майсені. Місто майже порожнє. Завтра робочий день у німців. А нам їхати далі.